Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо восьме лютого дві тисячі двадцять третього року і сьогодні у нас буде перегляд е- шестерня двірника. Дуже багато ми це відео виставляємо, дуже багато в цьому є потреби, тому що дійсно заміна шестерні, ну, на порядок нижче, чим купляти повністю в зборі оцей весь прилад, двигун, електродвигун і, скажімо, це все. Тобто воно дійсно коштує грошей. Ну і цього, певно, робити, ну, я б сказав би, не варто. Єдине, що можу сказати, що м- треба дійсно з розумом підходити до, вже до тої ситуації, коли у вас трапилась проблема, і вам треба її вирішити. Тому що м- просто заміна шестерні, така, знаєте, як то кажуть, сліпа, безтолкова, вона дійсно, ну, спонукає на нові проблеми. От іноді в нас таке буває, що люди звертаються, ставлять, а потім навіть виставляють претензії. А коли вже питаєш, чому у вас так трапилось, що трапилось, то виходить, що да, от зробив це трошки так по ведмежачі, тупо взяв шестерню, замінив і більше нічого. До того нічого не зробив. Ну і до чого я веду, зараз я вам покажу. От так зовні виглядає цей весь прилад, електродвигун, тобто корпус є, і, значить, сам, сама ота внутрішня частина, яка є. Тобто тут складнощів розкрутити не, не, немає. Звичайні отакі от саморізи, вони йдуть зірка з шерифу, здається, да. От, або, да, або зірка, або, або, або шестигранник. Тобто щось таке, ну дуже таке мілке, не можу сказати, певно, Т десять, а може, може, певно, що Т десять або Т п'ятнадцять. Ось. І тут після того, як ми все скрутили, от ми добираємося до середини. І подивіться, що тут всередині. Всередині куча гіржі, тобто, відповідно того, що є всередині, такі ми будемо мати е, новий, нове рішення, будемо саме таке мати. Тобто те, що у нас всередині, оця от гіржа, вона вся лишається, з часом вона відлітає, вона потрапляє десь у нас серед цих зубчиків. Тобто у нас є електродвигун, тут є хробачок, який спонукає оцю шестерню рухатись. І от бачимо, що сам редуктор, він, ну, майже сухий, тобто тут всередині нічого нема, хоча тут має бути дійсно нормальна мастила. Добре, що, ну, дійсно рідка ситуація, коли, от, скажімо, я бачу цю прокладочку. Прокладочка, вона начебто така тоненька, але ж вона тут є, це дійсно класне рішення, щоб волога не потрапляла і всяка пилюка не потрапляла сюди всередину. Але ж, ну, все одно з часом десь щось воно руйнується, відбуваються якісь зміни, і воно приходить, скажімо, до такого, такого не дуже гарного вигляду.
І ось ми бачимо, я достав сам вал. Ну, що вам скажу так, вал дійсно красунчик, він абсолютно як новий. Це буває не так часто. Чому? Ну, у нас автомобілі добре, якщо вони кожен день експлуатуються, там провітрюються, все добре. А якщо, скажімо, відбувається так, що десь машина трошки стоїть, от волога попадає туди, особливо десь всередину, якщо є можливість така потрапити всередину, скажімо, от в цю от втулочку виходить. Яке б воно там було не чудове, тут я так бачу, ну не знаю, чи це воно нержавійка, чи це просто там, ні, скажіть, це, це нержавійка. Але ж часто відбувається, начебто так само виглядає, хоча воно робиться з чорного металу, скривається нікелем, воно гарно виглядає все, а потім з часом воно так само грижою поїдається, і все на тому, там от воно закисає цей вал, і відбувається у нас така ситуація, коли ми запускаємо начебто двірник, а він у нас не працює. Він не працює, ми нагрузку даємо, він не працює, не працює з часом. Ну і потім шестерня, якщо вона там десь електродвигун все ж таки намагається зірвати, вона просто прокручується і все. Ще дуже погано, коли тут дійсно нема мастила ніякого. Ми бачимо, що там сухо, подивіться, тобто ну, взагалі нічого немає. Абсолютно нічого немає. І от, скажімо так, якщо на хробачок ми глянемо, якщо ви зможете побачити, що він такий весь, весь брудний. Там, можливо, це змазка, можливо, це залишки того пластику, який зірвався. От ми подивимося, якщо на його стару шестерню, бачите, тут є такий от, там такий от борозда така, яка, скажімо, вигризений, цей вигризений пластик, він десь мав би дітися. Тобто він зазвичай де лишається, він лишається десь у нас на хробачку або по корпусу нашому, десь на яких там стінках, десь він може бути. Потім, коли ми додаємо туди нову змазку, кидаємо, безумовно, все це рухається, десь воно підчіпляється і знову потрапляє сюди. І коли воно все потрапило, значить ми що маємо знову ту саму проблему. Тому, якщо ми вже розібрали, ми робимо так, щоб розкрутити все. Тобто нам треба розкрутити, від'єднати електродвигун повністю, відчистити його ідеально, тобто він має бути чистенький, просто як новенький, як його цей вал, він дійсно такий зірцевий вал. Ось, і все, і тоді ми тільки можемо набити нової змазки, так не жаліючи набити, і запускати все в роботу. Але ж перед тим обов'язково так само вичищаємо все тут, щоб в нас все було чистеньке. Ну, що ми робимо з шестернею? Це ви бачите, це наша шестерня, яку ми поставили сюди. Це була стара шестерня. Ось вони, подивіться, вони такі схожі між собою, тільки ми бачимо, яка кількість зубчиків тут відсутня. Бачите, да? Все.
Їх немає, просто фізично немає, якби їх і не було. А це та шестерня, скажімо, яка зараз наша. І ось ми її якби так поставили для того, щоб ви розуміли, щоб да, як воно буде ставити, що як, але ж хочу сказати, що воно так було не зовсім вірно, тому що той все одно ті залишки пластику могли тут десь зараз, ми передивимося, безумовно, все нормально. Ну і що нам треба? Нам треба достати обов'язково цю пластину. Вона достається, ви берете щось там тоненьке, якийсь ніж, можливо, якесь шило. Тобто у нас є тут такі от вусики, і намагаєтесь звідси просто пропихнути так, щоб їх там не гнути, нічого, ту пластинку не гнути, спробуйте продавити звідси, щоб вона просто вискочила тут назад. І потім ми цю пластинку достаємо і ставимо вже на своє посадкове місце, як має бути. Іноді буває так, що може зубчик відлетіти. От, скажімо, їх тут є три, буває їх чотири, в цьому випадку три. І так, щоб вони трошечки легенько їх підігнути, щоб вони просто туди зайшли. Ну, буває так, що відлітають, іноді навіть саджаємо на суперклей. Ну, надзвичайний такий у нас є, ну, такий більш якісний суперклей, який ми використовуємо. І, можливо, так само ви зробите це, якщо у вас, ну, трапиться часом така от ситуація. Після того, дійсно, коли все ми вичистили, нової змазки набили, все під'єднали, повністю збираємо, все ставимо нашу шестерню. Ось, і, в принципі, знов таки в роботу. Можна змастити тут вал, скажімо, щоб він м'ягенько туди зайшов. Не багацько, тако трошечки, воно там не треба там дуже сильно. Шестерню, все ставимо на своє місце і вперед запускаємо, і знов таки в дорогу. Ну і як завжди про те, що ми компанія, яка займається виробами з пластику, тобто у нас направлення побутова техніка, автомобілі, іграшки дитячі, багато-багато всякого різного з пластику. Більше вісьми років ми вже є на цьому ринку. Е, маємо якийсь фах, яке розуміння, що, з чого, як робити. Не все ж завжди виходить ідеально, але ж те, що ми вже відпрацювали і виставили на наш сайт, значить те вже все відпрацювало. Тому що, тому якщо треба, ви звертайтесь до нас, будь ласка, на початку відео є назва сайту, телефони наших менеджерів, по яких ви можете дозвонитися до них, поставити які потрібні запитання. І якщо щось таке відбувається, як в цьому випадку, що ми чогось не маємо ще, то можете ви надсилати до нас свій виріб, свій пристрій якийсь, все, що, ну, тобто менеджери вам все підкажуть. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво це. Слава Україні! На все найкраще!